Radio U A Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio U A Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Дональд Трамп заявив, що США перебувають на межі Третьої світової війни. Про це написало видання «Телеграф». Кандидат у президенти розкритикував Джо Байдена через напад іранського безпілотника на американську військову базу в Йорданії. Трамп заявив, що запобіг би цьому, якби зараз очолював державу. Трамп стверджує, що під час свого президентства зробив Іран слабким і тримав його під контролем. В іранців не було і двох доларів, щоб спонсорувати терористів на Близькому Сході. Зі свого боку Байден, сказав Трамп, вклав в Іран мільярди доларів, а це ще, а це ще раз підтверджує, що нинішній президент не може виконувати роль головнокомандувача. Він веде країну до Третьої світової війни. Трамп упевнено заявив, що також не допустив би війну в Україні та протистояння Ізраїлю проти Хамасу. Мільярдер пообіцяв повернути політику миру, якщо його знову оберуть президентом. Тим часом чинний президент США Джо Байден розглядає можливість прямого удару по Ірану, заявляють в Bloomberg. Президент США стоїть перед складним вибором і обговорює його зі своєю адміністрацією, повідомляє журналістам «Інсайдер». Уряд розглядає можливість завдати прямого удару по Ірану. Зараз Джо Байден відчуває величезний тиск після вбивства американських солдатів на військовій базі в Йорданії. США вважають, багато політиків повинні помститися іранцям, які, щоправда, заявили про непричетність до цієї атаки. Байден і його оточення розглядають таємний удар по Ірану, щоб не спровокувати масштабну війну в регіоні. Америка не братиме відповідальність за атаку, але водночас нагадає іранцям про свою силу, ділитися анон... ділиться анонімне джерело. Про це, проте це не єдина криза, в якій зараз перебуває Америка. Не менш а, можливим викликом для адміністрації Байдена є і ситуація на кордоні з Мексикою. Отож, республіканці США йдуть ва-банк заради підвищення шансів Трампа на перемогу. Лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл непублічно натякнув, що його партія до останнього затягуватиме з домовленостями щодо ситуації на кордоні, аби Дональд Трамп зміг скористатися ситуацією для набрання політичних балів. Більше того, республіканці в Конгресі оприлюднили статті про імпічмент міністра внутрішніх справ через ситуацію на кордоні. Республіканці Палати представників у Конгресі не залишають намірів оголосити імпічмент міністру внутрішнього, внутрішньої безпеки Алехандро Майоркасу. Все через міграційну кризу на кордоні з Мексикою. Республіканці оприлюднили дві статті про імпічмент міністра та звинуватили його в навмисній і систематичній відмові виконувати закон щодо імміграції та, та безпеки кордонів і зловживанні громадською довірою. Статті про імпічмент Майоркаса будуть розглянуті комітетом у вівторок, тридцятого січня.
Тим часом виборча кампанія в розпалі, і ніхто не збирається здаватися. Навіть, навіть Нікі Гейлі не збирається покидати передвиборчі перегони до супервівторка. Про це заявили Bloomberg. Конкурентка Дональда Трампа за номінацію кандидата в президенти США від республіканської партії Нікі Гейлі заявила, що не вибуватиме з передвиборчих перегонів щонайменше до супервівторка, який відбудеться п'ятого березня. Хейлі заявила, що очікує на кращі результати у своєму рідному штаті Південна Кароліна, ніж на кокусах республіканців Айові та праймеріз у Нью-Гемпширі. Чи має Нікі Хейлі хоча б якісь шанси? Пишіть в коментарях, а ми тим часом продовжуємо. Ілон Маск заявив, що американським прикордонникам доручили допомагати незаконним мігрантам потрапити до США. А будівництво стіни на кордоні з Мексикою лише маневр, який відволікає, впевнений бізнесмен. Фундаментальна проблема полягає в тому, що будь-хто, будь-хто може просити притулок без доказів, а це означає, що земля і всі люди на цій землі можуть приїхати до Америки. Власне, згадуючи Ілона Маска, не можемо не згадати і досить цікаву доповідь від, від Пентагону, який попереджає, що Америка в небезпеці та не готова до вторгнення інопланетян. Ну і на завершення трохи позитиву. Отож, перша українка злітала в космос вже оцими днями, цими вихідними. Вчора з туристичного польоту повернулася Ліна Бороздіна. Жінка придбала свій квиток ще у дві тисячі п'ятому році і стала першою українкою, яка здійснила такий тур. Пишаємося. Що тут ще додати? Це були всі актуальні новини США на сьогодні. Почуємось з вами відразу після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.